Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 8 лютого за юліанським календарем та 21 за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святого великомученика Феодора Стратилата, а також пророка від 12 Захарії, святителя Сави II, архієпископа Сербського, священомучеників Симеона, Андрія, Сергія, Петра та Олександра пресвітерів. Ознайомимось з життям святителя Сави Сербського. В миру його звали Предислав. Він був сином сербського короля Стефана Первовінчаного. На відміну від своїх братів, які вже керували деякими сербськими землями, він хотів піти шляхом свого дядька святителя Сави. Спочатку він подвизався на Афоні, в монастирі Хіландар. Згодом він відправився на Святу Землю, щоб вклонитися гробу Господньому. І ще через деякий час його вибирають в єпископа Холмського. Після смерті архієпископа Арсенія Сербського його переводять на сербську кафедру. За словами його біографа, він був відданим Богові святителем. Він завжди тримав в пам'яті, що він буде відповідати за кожну людину, за все стадо Христове, яке Господь йому ввірив, і за цей талант, який дав йому Господь. Святитель відійшов до Господа 8 лютого 1271 року. Його молитвами допоможи нам, Боже. Також в цей день в Святому Євангелії ми чуємо наступні слова. Один з книжників, слухаючи, як вони сперечались, і побачивши, що добре Ісус відповідав їм, спитав його, яка перша з усіх заповідей? Ісус відповідав йому, перша з усіх заповідей – слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш є Господь єдиний, і возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією силою твоєю. Ось перша заповідь. Друга, подібна до неї, возлюби ближнього твого, як самого себе. Іншої, більшої за ці заповіді нема.
Книжник сказав йому: «Добре, учителю, ти істину сказав, що один є Бог, і нема іншого крім нього, і любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і всією силою, і любити ближнього, як самого себе, є більше за всі всеспалення і жертви». І Ісус, побачивши, що він розумно відповідав, сказав йому: «Недалеко ти від Царства Божого». Після того ніхто не насмілився питати його. Продовжуючи вчити в храмі, Ісус говорив: як кажуть книжники, що Христос є син Давидів. Бо сам Давид сказав Духом Святим: сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх. Отже, сам Давид називає його Господом, як же він син йому? І багато народу слухало його з насолодою. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.